Сьогодні, 17 серпня, відбулося засідання топонімічної комісії, де вже вкотре обговорювали питання перейменування вулиць міста. На порядок денний виносилось декілька звернень: 20 колективних звернень громадян та 3 звернення юридичних осіб з приводу неперейменування вулиці Червоноармійської. В результаті тривалої дискусії було обговорено декілька пропозицій змінити назву Червоноармійська на Героїв Небесної Сотні, Університетська, Армійська, запропонована Всеукраїнським об'єднанням «Свобода» назва Симона Петлюри. Комісія підтримала назву Героїв Небесної Сотні та Університетська.
21 травня 2015 року 83-м рішенням 83-ї сесії 6-го скликання номер 162/83 було визначено перелік вулиць, які підлягають перейменуванню. Отже, рішення сесії по вулиці Червоноармійській було прийнято в квітні 2015 року. І вулиця Червоноармійська поряд з іншими ще 14 вулицями була визначена як такою, що підлягає перейменуванню. Це рішення вже прийнято на сесії. Далі, 11 травня 2016 року було засідання топонімічної комісії, на якому було надано пропозиції про перейменування вулиці Червоноармійської. Тобто вже топонімічна комісія, виконуючи рішення сесії про першочергове перейменування, пропонувала свої варіанти назв для вулиці Червоноармійської. Ось я маю в руках витяг з протоколу номер 3 засідання міської топонімічної комісії від 11 травня 2016 року, в якій одна із пропозицій перейменувати вулицю Червоноармійську на вулицю, розглядалася така пропозиція, перейменувати вулицю Червоноармійську на вулицю Симона Петлюри, голосувало за 2, проти 6 і утрималось 2. Перейменувати вулицю Червоноармійську на вулицю Київську було за 1, проти 1, утримався 1. І була третя пропозиція перейменувати вулицю Червоноармійську на вулицю Героїв Небесної Сотні. За 6, проти 0, утрималося 4. Ось такі були пропозиції топонімічної комісії в травні 2016 року.
На сайті було оприлюднено.
Так, для того, щоб були звернення про те, всі члени топонімічної комісії погодилися, що потрібно вивчити думку громадськості стосовно різних варіантів назв вулиць. І на сайті міської ради було оприлюднено і рішення, рекомендації топонімічної комісії та варіанти, які пропонувалося обговорити про перейменування.
Було визначено термін, що протягом 2 місяців мали надходити пропозиції від громадян. Ось такий стан справ ми мали на сьогодні. А додам, що не тільки на сайті, але і в засобах масової інформації було оприлюднено і інформацію про те, які вулиці підлягають перейменуванню, і з пропозиціями надавати свої пропозиції. Вибачте за тавтологію. Таким чином, станом на сьогодні ми і маємо 20 колективних звернень і 3 звернення юридичних осіб. Які саме колективні звернення? Ось є зведений. А ось. Так. Ми маємо звернення вулиця Червоноармійська, будинки 1, 3, 3А, 30 підписів, вулиця Червоноармійська, 5, 43 підписи, Червоноармійська, 7, 16 підписів, 9, 47 підписів, Червоноармійська, 4, 6, 8, 10, 12, 34 підписи, Червоноармійська, 39, 41, 23 підписи, вулиця Червоноармійська, 45, 13 підписів, я вже не буду називати Червоноармійська, тут всі червоноармійські. Червоноармійська 47, 49, 50, 52, 48, 48, ще раз, в одному листі було 41 підпис, в другому 28. Вулиця Червоноармійська без вказівки номера будинку 30 підписів, вулиця Червоноармійська без вказівки будинку 11 підписів. І жителів з вулиці Тімірязєва, будинок 158, 26 підписів, вулиця Тімірязєва 156, 8 підписів, вулиця Тімірязєва 119, 4 підписи, вулиця Соборна 6 підписів, вулиця Шевченка 26 підписів, разом 447 підписів. От за цими колективними зверненнями 447. Крім того, було звернення від громадської організації «Діти війни», від громадської організації «Спілка ветеранів Афганістану» і від Товариства інвалідів. Заяви, які надійшли від жителів будинку, вони всі, їх можна всі зачитувати, але немає сенсу, тому що вони всі зроблені за... Оце всі заяви мають ось такого, я зачитаю одну, я думаю, що це буде доречно зачитати зміст, але вони всі однакові. Ось такі. Я зараз їх зачитаю.
Людей. Люди саме до нас звернулися, до депутатів, до активістів міста.
Це рішення вже сесії. І саме міська рада оприлюднювала і зверталася до громадян з можливими джерелами, через можливі джерела, для того, щоб громадяни реагували. Тому, власне, тут якраз ми і дотрималися зв'язку з громадськістю. Давайте дійсно почнемо працювати по наших питаннях.
Отже, міському голові міста Кам'янець-Подільський Сімашкевичу, жителів будинку, і вказуються будинки. Заява. Шановний Михайло Євстафійовичу, останнім часом ми всі живемо під важким морально-етичним тягарем від аморальної нелюдської ідеї перейменування вулиці Червоноармійської. Ми, нинішнє покоління та всі наступні, не маємо ні морально-етичного, ні юридичного, ні громадянського права забувати про мільйони тих солдат та офіцерів, червоноармійців, які загинули на фронтах Другої світової війни, захищаючи нашу неньку Україну від фашистської нечисті. Нам всім, жителям міста Кам'янця-Подільського, слід вічно пам'ятати про понад 7 тисяч воїнів-червоноармійців, які загинули в боях за визволення нашого рідного міста від німецько-фашистських загарбників весною 44-го року, і вклонятися їх праху, а не викорінювати пам'ять про наших народних героїв-червоноармійців. А чи маємо ми, кам'янчани, право забувати про тисячі наших рідних і близьких, які віддали своє життя на фронтах боротьби з фашистськими загарбниками? Тільки 2125 імен червоноармійських кам'янчан викарбовано на плитах меморіалу пам'яті, відкритого в Кам'янець-Подільському парку танкістів до 60-річчя перемоги. Скільки ще імен невідомо. При цьому тисячі кам'янчан, які були теж червоноармійцями, своєю героїчною, самовідданою, невтомною працею повоєнні роки відновлювали Кам'янець-Подільський, розбудовували, перетворювали місто у 100-тисячне, розвивали промисловість. На жаль, більшість із них вже відійшла у вічність. Вони в першу чергу не погодились би на перейменування вулиці Червоноармійської. В столиці Німеччини Берліні в 45-му році в Трептов парку споруджено військовий меморіал. В центральній частині парку знаходиться монумент воїну-визволителю, в дужках червоноармійцю, який із врятованою дитиною на руці розсікає мечем свастику. Значення меморіалу виходить далеко за межі Берліну і Німеччини. Його оберігають як символ перемоги добра над злом. Люди всього світу, віддаючи меморіал, вкладають вінки та живі квіти. Доречно було б пам'ятати слова інваліда-візочника президента США Франкліна Делано Рузвельта, який в 45-му році ще до закінчення Другої світової війни та до Нюрнберзького процесу дав оцінку радянському солдату, офіцеру, червоноармійцю. О Господи, якби я міг ходити, пішов би пішки до світових міст Ленінграду, Сталінграду, Севастополя, Києва, став би на коліна, поцілував би священну, политу кров'ю землю. Одночасно я поклонився би народу, який народив і виховав воїна-патріота, який зберіг людство від загибелі. Наведені факти є справедливою високою оцінкою, історичним визнанням міжнародною спільнотою заслуг воїна-визволителя, червоноармійця. З підстав вище викладеного ми категорично проти перейменування вулиці Червоноармійської, назва якої повинна нагадувати наступним поколінням про подвиги їхніх прадідів, дідів і батьків. Ми глибоко віримо в мудрість керівництва міста Подільського та депутатів міської ради і життєву необхідність збереження вічної пам'яті про героїв червоноармійців, які віддали себе та своє життя на служіння батьківщині. Просимо керівництво та депутатів Кам'янець-Подільської міської ради, наша Червоноармійська повинна залишитися навіки Червоноармійська. Міська спілка ветеранів Афганістану, воїнів-інтернаціоналістів Червоноармійської. Більшість громадян міста та жителів вулиці Червоноармійської висловлюються за збереження назви вулиці. Це делікатне, надзвичайно велике морально-етичне питання, яке стосується кожної української родини. Тому потрібно зважити історичне значення назви цієї вулиці, яка є зовсім не політична. Не слід забувати і про думку та точку зору самих жителів вулиці та громадян. В пам'яті нашого покоління воїнів-інтернаціоналістів, учасників бойових дій в Афганістані, є ще й сьогодні мерехтять в очах побратими полеглих в боях. Це не забувається ніколи. Саме завдяки прикладу та подвигам наших героїв-співвітчизників, червоноармійців, ми зуміли вистояти, залишитися живими та корисними нашій ненці Україні. Назву цій вулиці надано на честь масового героїзму воїнів-червоноармійців у боротьбі з фашизмом та визволення народів світу і нашого міста від фашистської навали.
Тут немає нікого з кам'янчан, хто пережив окупацію фашистів в нашому місті. От. Я пережив це і знаю, що значить бути під фашистським ігом. Тому що ніхто не знає, як в пам'яті нашій старшого покоління мерехтять в очах колони безвинних дітей, жінок, стариків, яких вели на розстріл. Коли скажені гавки собак проважали. От. Я сам однажды попав на микрожовтням, що я тікав аж до річки, так? Це не політизація, не червоний прапор, товариші. Це масовий героїзм наших простих наших братів, сестер, от, наших дідів, батьків, які віддали своє життя. Сьогодні наше перейменування, ви не думаєте, що воно так легко несеться. Воно ложиться на плечі народів, простих людей. Це все перейменування масове, так? Можна перейменувати, але не все підряд.
Я наголошую на тому, що в Україні прийнятий закон, згідно з яким ми зобов'язані провести декомунізацію, так звану, так, і поміняти назви вулиць, які підпадають під дію даного закону.
Завідомо приймали незаконне рішення, тому що є закон про декомунізацію. Це по-перше. По-друге, якщо ми вже прийняли цей закон, то нам чітко його треба буде виконувати. А людям просто треба довести і пояснити, що якщо ми не проголосуємо за назву ту, яку ми виберемо, то нам Кабмін призначить просто-напросто так, як по Жовтневому. Слобідка, яка там
Я завжди за свої 50 з лишнім років праці завжди
Виконував всі законодавчі акти, ті, які стосувалися діяльності моєї, моїх підлеглих, моїх друзів, колег. І сьогодні я хочу вам сказати саме про це. На жаль, в кожного є своя думка, тому що не всі червоноармійці були негідниками і мерзотниками. Це перше питання. Друге питання. Безперечно, вирішувати питання потрібно і злагоджено, так, щоб і люди це розуміли. Але Фігурський правильно сказав, хто буде платити за це? Хто знайде кошти в мене в пенсіонера, в якого пенсія 1258 гривень 59 копійок нарахована? А таких в нас десятки тисяч в Кам'янці.
Я депутат Кам'янець-Подільської міської ради Гаврилюк Василь Васильович. Хотів би сказати два слова. Ми вшановуємо пам'ять тих загиблих воїнів, які загинули під час Великої Вітчизняної війни, і шаною кожен рік ходимо в різні, значить, до пам'ятників, вшановуємо пам'ять, ходимо до ветеранів. І тут не пов'язано перейменування вулиці, не пов'язано з того, що ми ображаємо пам'ять тих воїнів, які воювали за радянську армію. Тому закон про декомунізацію потрібно виконувати. І не треба переплутувати ті часи, коли от Олег Васильович доповів історію назви Червоноармійську з перемогами радянської армії. Перше. Друге, ці ваші звернення вже потерялися в часі, тому що сесія міської ради прийняла рішення про перейменування вулиці Червоноармійська. Якщо у вас є якісь інші пропозиції, будь ласка, подавайте. А то, що ми перейменуємо Червоноармійську, це однозначно, тому що ми вже прийняли про це рішення.
Не питав, я не розумію, чому ви кажете, більшість знають, якщо чому його не спитали, чому його сусідів не спитали. Багато моїх знайомих, які проживають на вулиці Червоноармійській, про вашу дискусію взагалі перший раз чують. Не питали їх.
На домах понапечатували вже півтора року далі. З ким ви хоч з одним посовітувалися в домі? Ви представили, що у вас батько професор, і з ним теж ніхто не говорив. Зайдіть у наш дім і запитайтеся, з кожною квартирою, яка була відкрита, ми побалакали. І з усіх, хто там 47 є квартир, це тільки власник розписався. А якщо брати за сім'ю, то посчитайте, хай 4-3 чоловіка, це буде 140 людей. От. І не розказуйте, Горісполком і депутати не являються.
Добре, я перепрошую, яке питання ви задавали людям?
Як я задавала, що...
Як сформульовано були питання? Ви відкриваєте двері і питаєте людей.
Так, доброго дня.
Що питаєте?
Як ви дивитесь на те, що будуть перейменовувати вулицю Червоноармійську?
О, дивіться, як буде?
Так.
Звичайно, негативно, тому що люди не хочуть якихось.
Що ви кажете,
Я якось себе ведете.
Будь ласка, Павло.
що ніхто не балакав, хтось там сівся, хтось там договорився, хтось там, ніхто ні з ким не
Не стида, не сорому немає.
Михайло Володимирович, якщо вже є можливість, давайте ми дамо
сідався і не договарювався.
Ні.
право попрацювати комісії.
То значить, сесія
Ні, ну я вже тримаю, ви сказали, що це. Я коротко, два слова
Дякуємо.
відбулася, з людьми
скажу.
Тоді це ваше останнє слово.
не балакали.
Прошу вас.
Ні, ну останнє слово не можна.
Ні, ну, запрошені.
Він ще гарно виглядає.
Серед запрошених, я перепрошую. Дайте можливість попрацювати комісії.
Я хочу сказати, що ми
На засідання комісії почули два варіанти пропозиції про перейменування вулиці Червоноармійської. Один варіант – повернутися до старої назви вулиці Червоноармійської, це назва Семінарська, яку запропонував Олег Васильович.
Ні, я пропоную університетська, тобто модифіковано вже.
Університетська.
Університетська. Тому що була семінарія, був інститут, нині університет, логічно назвати університетська, але воно в дусі первісної назви.
розмови.
Так, отже, була пропозиція Олега Васильовича вулиця Університетська у спадок старої назви вулиці Семінарської.
Семінарська інститут.
І була пропозиція, яку ми почули від запрошених на засідання топонімічної комісії, пропозиція вулиця Армійська. І є в нас пропозиція, яка була висунута членами топонімічної комісії і в більшості прийнята, вулиця Героїв Небесної Сотні. Отже, станом на сьогодні, маючи ці попередні рішення, ми маємо три варіанти назви вулиці Червоноармійської. Вулиця Університетська, вулиця Армійська і вулиця Героїв Небесної Сотні.
А Червоноармейская?
А можна ще все-таки внести?
Аж була прийнята рішення сесії про перейменування.
Ну так если люди, ну 500 человек людей, ну люди.
Ми знову повертаємося до того, що вже
Я сижу, вот слушаю умных людей, там, кандидатов наук и все. А там сапожники вот эти люди, или портные, или конюхи.
Микола Миколаївич.
Ну є закон.
Ну так что они должны прислушиваться?
Але вже є рішення сесії, ми не
Ну є закон.
Причем здесь
Закон.
правомочні
закон?
Ми не йдемо
його.
Коммуняки тоже давали закон.
рекомендації сесії, а сесія також залишить Червоноармійську врешті.
Это закон есть. Закон. Мы возвращаемся в коммунистическую партию.
Ні, ну.
По-русски, потому что легче так изъясняться.
Да, я вам говорил это.
Я могу по-украински, но будет с акцентом, я извиняюсь. Я на первой комиссии я предложил тогда университетская, Киевская и Подильская.
Да, ми подержимо акцент.
Никто эту думку мою не принял. Но люди, жители этого района, так получилось, что это мой выборчий округ. Часть домов попадает в Красноармейское 4, 6, 8, 10, 12 и так далее. Но люди сказали, что нет Красноармейской. То что я должен им ответить? Что не надо?
Я буду голосовать за то, чтобы оставить улицу Красноармейскую.
А ми все можемо підтримати.
Ну як ж, і одну, і другу вулицю, і третю, і четверту. Повинна бути одна єдина вулиця, Опрацювала з врахуванням громадськості і думки комісія.
Ні, а хто сказав, що має бути одна?
Тоді все, повертаємося назад. У нас попередня пропозиція комісії без врахування думки, як ви казали, це було рішення про вулицю Героїв Небесної Сотні. Це було попереднє наше рішення. Ми від нього не відмовляємося, залишаємо його 2 місяці назад. Але 2 місяці громада думала над ще назвами, і в результаті цих думок маємо ще додаткових дві назви. Університетська, ми ж цього хотіли, думки громади, і армійська. Тому сьогодні, за всією логікою, у нас є три варіанти. Той, на який ми погодилися спочатку, але не чули громади, ну так я образно кажу, і ще плюс два варіанти. Тому в мене пропозиція поставити на голосування три варіанти і обрати письмове підтвердження про
Так, розглядалися і інші назви так само тоді на засіданні, не тільки Симона Петлюри чи Героїв.
Так, ми на основі тих звернень вже прийняли рішення.
Ну можна поставити.
Петлюри, Київську, Героїв Небесної Сотні, Університетську і Армійську. Хто за те, щоб...
А чого не герої опять ставити в голосування? Вона вже не голосується, вона вже пропозиція.
Давайте нехай ці.
Чекайте, чекайте.
Ну тоді в нас не залишається, ми не зможемо сьогодні завершити засідання комісії, якщо в нас будуть присутні ті, хто не належить до членів комісії.
Вона вже голосує.
Да. Дайте зрештою комісію попрацювати нормально.
Ви не можете належати.
Олена Михайлівна, мені хотілося без скандалу.
Ну не зможемо ми сьогодні вирішити.
Люди мають бути присутні, але вони мають собі уважно слухати.
Ви себе послухайте, ви постійно говорите різні речі. Шановні присутні, дайте можливість працювати топонімічній комісії. Чи має бути шоу і далі? 2016 року. І другий варіант, який ми приймемо сьогодні з врахуванням думки громадськості.
Мы делаем документы, так?
Ставили на голосування дві пропозиції, які були озвучені сьогодні в стінах 209-ї аудиторії під час засідання топонімічної комісії. Перша пропозиція – рекомендувати депутатам розглянути варіант назви вулиці Червоноармійська, вулиця Університетська.
Також було розглянуто звернення депутата міської ради Геннадія Бенкендорфа з приводу неперейменування вулиці Вутіша у вулицю Леха Качинського та звернення мешканців вулиці Вутіша з пропозицією повернути вулиці історичну назву Старопоштова.
В односторонньому порядку висувається звинувачення української сторони в геноциді поляків на Волині в 43-му році. Ухвалення вказаного документу є безпрецедентним випадком у світовій історії, коли держава, яка на той час окупувала західноукраїнські землі, зокрема Волинь, звинувачує окупований народ у геноциді окупантів.
Замовчуючи водночас злочини польських озброєних формувань, які вбили мирне українське населення. В контексті вище викладеної інформації вношу пропозицію скасувати пункт рішення, в якому затверджено пропозицію про перейменування вулиці Вутіша на вулицю Леха Качинського, розглянути альтернативні пропозиції щодо перейменування вулиці Вутіша, надати при цьому перевагу видатним особам українського походження, які зробили видатний внесок у славлення України. Є колективне звернення, в якому також йдеться про вулицю Вутіша і пропозиція перейменувати вулицю Вутіша на вулицю Старопоштову, звернувшись таким чином до старої назви вулиці.
Справа в тому, що Старопоштова вулиця була, але вона була набагато більшою. Вона охоплювала і нинішню вулицю Вутіша, і частину нинішньої вулиці Суворова. Від того, де, значить, вулиця Вутіша виходить на Суворова, і аж тягнулася до хутора Дембіцького, ну, зараз, що так кажучи, до коледжу харчової промисловості.
Вони так і вказують.
Вот.
Від хутора
І, скажімо, в 1923 році саме Старопоштова вулиця була перейменована на вулицю Вутіша, оскільки Вутіш працював там, де нині знаходиться коледж харчової промисловості.
Якщо просто зміниться назва з Вутіша на Старопоштову.
То що, ну, мені здається, що, скажімо, просто нелогічно цей цурпал, який він нині вулиця Вутіша, давати їй назву вулиця Старопоштова, і маючи, що в старому місті є і старопоштовий спуск, і поштовий, нас дуже буде фактично куча одноіменних назв.
Так. Які, по суті, продовжують
Вона фактично не є продовженням вулиці Вутіша, того, що вона виходила не на оцей міст, от, а вона виходила далі, там, де на
міст.
Як кажуть, тут проще прощого, тут люди бажають, щоб вернули історичну назву. Якщо Олег Валерійович рахує, що це дуже великі кошти, вибачте, то що ми не можемо вернути все в коштах? Не все вирівнюється в коштах. Мешканці незадоволені, за Качинського однозначно всі проти. Тому що, ну, я там описано, чому то не будемо затримувати вашу увагу, да.
Багато аргументів і є 32 підписи.
Да, 32 підписа. Якщо вже аж так дуже добре, я кажу, Олег Васильович, давайте вернемо Суворова, то зверху від коледжа харчової промисловості, хай буде Старопоштова, а той кусочок історичного від розвілки до церкви, хай буде Георгіївська.
Ми зараз про Вутіша.
Отак воно нормально. Але якщо вже це такі дуже великі затрати, вибачте, я не знаю, які хай хтось порахує, то оставте хоч цю частинку, її історичну назву. Люди вам будуть вдячні.
Дякую.
Прошу врахувати наше прохання.
Дякую. Друге. З метою увіковічнення пам'яті померлих ветеранів, почесних громадян міста Кам'янця-Подільського та героїв перейменувати вулиці.
І далі йде цілий перелік вулиць і вже варіанти для перейменування, які пропонує пленум. Куйбишева на Анатолія Шульгіна, Фабріціуса на Павла Тихонова, Бусигіна на Бориса Ліфмана, Першотравнева на Станіслава Барбарука, Ладигіна на академіка Рося, Добролюбова на Михайла Юрченка, Мічурінська на Петра Барабанова, Папаніна на Олександра Дудіна, Жукова на маршала Жукова, Козіцького на Михайла Радугіна, провулки Лагерний на Михайла Резнічука, Шолохова на Івана Риба, Піонерський на Іллю Чеботарьова, Гастелло на Бориса Фрімана, Гайдара на Петра Фаріна, кавалера ордена Слави третього ступеня, Чкалова на Володимира Заріпова. І друге, увіковічнити пам'ять жертв учасників АТО, Героїв Небесної Сотні, присвоївши їм імена вулиці. Куриленка на Андрія Чухнова, Пархоменка на Миколу Гордійчука, Чапаєва на Андрія Журавльова, Якіра на Руслана Коношенка, Чернишевського на Валерія Лізінського, 8 березня на Павла Стрільчука, Люби Берлін на Олександра Луньова, провулки Червоногвардійський на Миколи Флярка, ну він Флерко, Калініна на Романа Наглюка, Колгоспний на Сергія Меленухи, Чапаєва на Сергія Бондарчука. Вулиці Північна внести в реєстр перейменування, присвоївши їй ім'я Героя Небесної Сотні. І четвертий пункт, керуючись рішенням шостої сесії про затвердження положення про присвоєння звання почесний громадянин міста, пленум також вирішив. Але прошу, сьогодні ми не члени комісії, яка розглядає рішення почесного громадянина, не розглядати.
Да, четвертое, это не относится к этой комиссии.
Це не наше.
Да. Мы рассмотрели тот список, который рекомендован переименовать.
На жаль, ні.
Поэтому рассматривались все варианты, и мы решили увековечить память наших каменчан, почетных граждан нашего города, героев Советского Союза, то есть людей с особыми заслугами перед нашим государством. Поэтому мы представляем, согласно списка, мнение Совета ветеранов. Мы учли все варианты. Это обговаривалось, потому что на пленуме присутствовало около представителей 30 первичных ветеранских организаций. И пришли к единому мнению, что целесообразно увековечить вот эти улицы именами наших каменчан.
Дякую вам, Валентин Інокентьєвич. Виключенням вулиць Куйбишева, Фабріціуса, Жукова, Козіцького, Кириленка, Пархоменка, Чапаєва, Якіра, Червоногвардійського провулку, Калініна і Чапаєва, всі інші вулиці, які тут названі, ще не прийняті рішенням сесії як рекомендовані до перейменування. Тобто ще рішення, вони рекомендовані комісією, Як ті, що підуть на перейменування, а рішенням сесії вони ще не прийняті.
Ми це і врахували.
Тому я дійсно підтримую членів комісії, які зараз кажуть, що ми маємо роздрукувати, дати на розгляд, але остаточне рішення по пропозиціях на перейменування буде тільки після рішення сесії, яка визначить ці вулиці для перейменування.